На стіні театру ляльок віднедавна з'явився новий мурал. Самчиківський розпис додав яскравості задньому двору. У центрі патріотичний тризуб. Самчиківка й давно є втіленням яскравого малюнка із глибоким змістом. Таким є і цей мурал – самобутній та позитивний. Художниця Юлія розповідає, працювала разом із митцями та отримувала задоволення від роботи.
В ньому передається вся природа, то, що нас оточує, це квіти, дерева, тварини. І тут можна це споглядати, квіткові яскраві мотиви. Ну, тут яскравіше стало, більш тепліше. І я думаю, що від цього зображення якесь теж буде віяти теплом і добром.
Ідея створити подібний мурал зародилась давно, а от втілили його у життя майстри самчиківського розпису. Він є візитівкою Хмельниччини та гармонійно вписався у затишний дворик театру.
Дуже хотілося б, щоб самчиківський розпис або самчиківка, як його називають, це відноситься до ужитково-декоративного мистецтва, з'явився у нас на фотозонах в театрі ляльок. І от наші плани здійснилися до якраз Дня Незалежності. Ми спромоглися це все зробити, і мені здається, воно вийшло дуже вдало, тому що для дітей знову ж таки з'явився ще один мурал або відпочинкова зона, скажімо так, нашого українського мистецтва.
Біля нової фотозони із креативними кріслами, оаза із молодого фруктового саду та квітів. Все це створили, аби сімейний відпочинок маленьких відвідувачів та їх батьків навіть поза глядацькою залою був незабутнім.